До чергової частини Дніпровського управління поліції по спецлінії сто два надійшло повідомлення про те, що по вулиці Радужній, чотири бійка, під час якої нанесено ножове поранення чоловіку. На, на місце події терміново була направлена слідчо-оперативна група та з'ясовано, що тридцятирічному чоловіку було нанесено ножове поранення. Карету швидкої медичної допомоги даного чоловіка було госпіталізовано, але під час транспортування він помер від нанесених тілесних ушкоджень. Також був виявлений тридцятивосьмирічний киянин, який вдавав себе свідка даної події та повідомив, що під час бійки між потерпілим та трьома невідомими останні нанесли потерпілому ножові поранення. В подальшому під час відпрацювання прилеглої території були встановлені свідки, які пояснили, що бійка відбувалася між потерпілим та тридцятивосьмирічним киянином, який вдавав себе за свідка. Дана бійка сталася на ґрунті неприязних відносин між обома чоловіками. Працівниками карного розшуку Дніпровського управління поліції затримано тридцятивосьмирічного киянина, який обґрунтовано підозрюється в скоєнні даного злочину. В відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На даний час зловмисник затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Стосовно потерпілого, ним виявився тридцятирічний уродженець Вінницької області, який приїхав півроку тому до міста Києва з метою працевлаштування. Підозрюваний неодноразово попадав в поле зору правоохоронних органів та був судимий за скоєння майнових злочинів.